Вас вітаю на своїй е, другій трансляції, відеотрансляції. Сьогодні ми з вами будемо також е, говорити про біблійні історії, про євангельське Слово Боже, про Євангеліє ми сьогодні з вами будемо говорити. Також ми з вами будемо говорити про святих, проповідь будемо, може, акафіст, якщо ви схочете, ми будемо помолимося. Давайте ми зараз з вами поговоримо трошки з Біблії. У нас є таке запитання, що, що Господь Бог наш створив дві речі своїми руками. Я прошу вас, напишіть коментарі зараз, будь ласка, що Господь Бог створив своїми руками дві речі. Е, він не створив, він створив небо і землю. Ну, ті речі, типа, не типа, е, дві речі, які він створив своїми руками. Небо і землю, тварини, птахи і все інше він створив то, що за шість днів. Сьомий день благословив і віддихав, так як і сьогодні, то він то створив своїм голосом. Я вас даю вам таке зараз запитання, ви подумайте, якщо ви не зможете, типу, ви не знаєте, я вам скажу зараз правильну відповідь. Дві речі, які створив сам Бог своїми руками. Добре. Бог створив своїми руками такі речі. Перша річ – це одяг для Адама та Єви, які були спокушені змієм з'їсти плід з того дерева, як, з якого Господь заборонив їсти. Господь їх вигнав з райського саду. Господь, але вони, він не лишив їх, що вони були без одежі. Господь тут проявляє, тут робить і злий, а проявляє свою любов до них. Він зшив своїми руками шкіряний одяг. Він їм дав шкіряний одяг. Так само Господь тут вроде і злий, а тут їх пожалів, тому що він їх створив як перших людей. Вітання мої вам, нові глядачі.
І я би хотів так само тут зараз наголосити, що змій – це дьявол, це сатана, який нас кожен день спокушує нас може. Він навмисно, щоб людина спокушувала, щоб людина не йшла в рай до Господа Бога нашого, а щоб людина йшла до пекла, до нього, вогньове. Я вас прошу всіх, дорогі мої, старці, нам треба йти тільки за шляхом нашим Спасителем Ісусом Христом. Даже наш Ісус Христос Спаситель сказав: якщо ти хочеш йти за мною, відречися від себе, возьми хрест свій і йди за мною. Це сам Ісус Христос сказав наш Спаситель. Також Господь Бог наш, Він створив ще одну річ своїми руками. Це Він створив камінь для Мойсея, який Мойсей там записує заповіді Божі, десять заповідей Божих. Такі заповіді Божі, як не укради, не убий, не чужолож, люби батька свою, матір свою, щоб довгі були дні твої на землі. Люб, нехай те буде не більших богів, окрім мене, бо я один Бог. І так, і так далі. Якщо знаєте, може ще якісь, можете написати. Я прочитаю обов'язково. Е, бо Господь жаліє всіх, і йому стало жалко. Так само ми згадуємо зараз ту історію з Біблії, як е, сталося було потоп сорок днів і сорок років. Що як Господь вклав був договір спочатку, бо люди його перестали слухати, його люди не слухали, Господь розізлився трохи. І він дав дощі такі сильні, води піднімалися вище, ніж ковчег. І були там в ковчегі ще була одна людина, яка відправила пташку, вона не повернулася через тиждень. Він знову відправив пташку через тиждень, і вона з листівкою, і вона йому перенесла, повернулася до нього назад. Ми тут, а потім він попробував ще через тиждень, відправив ще одну пташку, вона до нього знову не повернулася. У кінці вже Господь сказав: я вас люблю, і я з вами укладаю договір, що більше ніколи не буду нищити землю та небо, бо я його створив, і я його творець. Так само є у нас, ем, у нас так само є євангельське слово теж там Боже. І в Євангелії є таке гарне, гарне послання, сказано Господом Богом. Від Матфея, Зачало, просто зачало, десь біля двадцятого там. Сказав Господь: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає і знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи є між вами така людина, яка, коли син її просить неї хліба, подала йому камінь, і, і коли б сини риби, то подасть йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Ми понімаємо, я розумію ці слова, і я хочу вам їх зараз е, роз'яснити, що Господь сказав: просі, просіть у Господа і вам дасться, стукайте і вам відчинять, шукайте і ви знайдете, шукайте то, що ви загубили, пустіть Господа до свого серця, бо Він до нас стукає, а ми йому навіть не відчиняємо своє серце. Він навіть якщо до нас заходить в серце, він каже, де я тут маю присили, що має бути тут, бо у нас там дуже-дуже грязно, повірте. Бо є спокуси від сатани, диявола, і він нас спокусає, спокушає ще й добре. Так що я хочу вас закликати, щоб старатися відрікатися від цих спокус. Даже хоча б сказати: Господи, помилуй, і вже у вас все буде добре. Даже сказати хоча б: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, і як на небесах, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Це Господня молитва, Господь зразу її чує. Коли ми молимося, навіть ми недостойні з наших уст, коли ми молимося, ми підносимо молитву до Господа, і Він вислуховує. Е, продовжуємо е, розказувати про Євангеліє від Матфея, я почав розказувати, що Господь був запитався, чи є між вами така людина, яка, коли син попросить у вас хліба, то ви подали йому камінь, чи коли просить мене вас риби, то ви подали йому змію. І Господь сказав, якщо ви, будучи злими, умієте дари добрі давати дітям вашим, навіть якщо ми будемо злі, ми будемо в гніві від спокусу сатани чи ще щось, і ми вміємо добре давати дари дітям нашим, нашим дітям, То Господь нас зразу буде вислуховувати, і ми самі будемо йти правильним шляхом. Бо, як сказав Господь від Марка і послання в Євангелія, пустіть дітей до мене і не забороняйте їм, бо Царство Небесне лише таким, як вони. І навіть тут є, що Господь любить дітей. Господь, от як ви думаєте, чому Господь так сказав? Бо дитина вона безобідна. Дитина тут зараз накричиш, тут тому пригодиш, вибач мене, просто до нього вибачення. Вона каже, та я тебе ще давно був простив, чи простила. А дитина не тримає обід ні на кого. Дитина старається не тримати обід, дитина старається прощати. І тому Господь нас закликає бути такими, як діти, бо вони не обіжаються. Навіть якщо вони обіжаються, вони зразу відпускають. Наш Господь Спаситель Ісус Христос скликає, будьте такими, як діти. Е, що може вас ще щось цікавить, пишіть, я вам дам відповідь на запитання, якщо вас щось цікавить. А я би хочу вам розказати трохи про... Про кого вам би розказати. Зараз, зараз, зараз. Е, якщо вас щось цікавить, питайте, будь ласка. Е, так, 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 так. Бо я просто ще щось маю розказувати зараз вам. Я думаю, про кого вам би розказати, святого, можливо. Давайте я вам розкажу зараз трохи коротенько проповідь невеличку про Василя Великого. Був, жив колись дуже давно Василій Великий. І от ми, даже, даже я тут спідняюся зараз трохи. От чому у церкві є тільки одиниці великих? Да, як Пантелеймон, цілитель. Ну ми не кажемо великий цілитель Пантелеймона. Ми кажемо великомученику святителю Пантелеймоне. Бо він помер мученицькою смертю. Всі святі створили багато добрих справ. Але, але, тільки є одиниці великими, такі як Василій Великий. Е, хто там? Великий рівноапостольний Володимир і велика рівноапостольна е, княгиня Ольга. Великий Ярослав Мудрий, Великий Ярослав Мудрий також, якщо не помиляюся.
Ну тільки одиниці, одиниці. Давайте далі розкажу вам про, про Василя Великого. І колись у школі не було цих предметів, що зараз там математика, українська мова, література там і ще так далі. Колись лише була там арифметика, географія, біологія і Василь Великий, астрономія. І Василь Великий цим цікавився всіма предметами шкільними. Він вивчав такі предмети, і він ними цікавився від, від географії до біології, від біології до арх, е, астрономії, від астрономії до писання, від писання до, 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 і так далі, так далі. Василь Великий цікавився всіма, всіма предметами. Всіма, всіма шкільними предметами. І потім вже був підріс Василь Великий. І було, до нього прийшло. Зачекайте минутку, я зараз підійду. Він бачив е, пришестя Христове, а він помер. Він людей навчав. Він йшов на соборування, він йшов, і він всіх людей навчав. І колись в Великобританії, Сполучених Штатах С Ш А, е, Сполучених Штатах Америки, в Америці, колись е, жила королева і король. І вони, типа, це, кажуть, що о, ми не хочемо підчинятися папі римському, все, ми не будемо, ми хочемо мати, щоб ми там були такими володічими. І вони побудували свою церкву. І тепер в Америці є своя церква, яку побудували королева і король на то время були. Вони не схотіли поклонятися московському патріарху. Якби сьогодні навіть московський патріарх поклоняється другим. Я не осуджую. Я просто говорю, е, хочу розказати просто, щоб ті люди, щоб вони навернулися. Вони зрозуміли, бо тому що у нас зараз таке важке время. Так зараз це бомблять цей народ. Зараз всі люди страждають, тому що вони зараз воюють.
І я би хотів, щоб усі люди, усі люди, які ходять за московським патріархом, до того Кирила, щоб вони зрозуміли і щоб вони навернулися, і вони зрозуміли свою, і вони стали одною православною церквою. Якби у нас би був ще один такий Василь Великий, як на то время, от, то, то може би щось би змінялося в цьому світі. Я би зараз усіх би вас би хотів би, щоб ми зараз помолилися за нашу батьківщину Україну. О Господи Боже наш, Ти високому як він той простягав руки, і народ ізраїльський змився на Амаликитян, про Ісуса на битву та полюсом спинитися. Ти і нині владика очі нашому за тебе зміниться сил християнських просаний, поширимо поширимо молитву стане поширимо Богородиці, просуню Марії, Силу чесно Христа, Злунца, святих Архангелів, прошу свого заступниця Ари, Царя Божого Михаїла, а мужнім захисникам нашим, що діявських за зруйновані, добре наш витішин Україн Твоя, бо спаса Божого, що Ісусаємо. Отцю і Сину Святому Духу, і нині чесно віків. Амінь. Господи Боже, Боже, век єдиний Україну нам храни. Перед нашою молитвою, це наш уст, він нас молитву до Господа, і що він нас вислуховує. Також є книги Василя Великого, які він писав на той момент. Він залишив від себе слід, що він залишив книги, писав він. І я не тільки закликаю, типу, що я говорю за Василя Великого, що е, у кого ми всі хрещені, наприклад, там Михайло, там, наприклад, Василь, там, наприклад, там Віктор, е, Анатолій, там Федор, я не знаю, ну там і так далі. Усі, у кого ми хрещені, люди, християнини, ми можемо цікавитися в інтернеті. О, а я там то-то, то, а я там то, ага. Що, а там е, цей святий, якого я хрещений, то він залишив себе такий-то слід. Може, там ще якусь книгу писав, можете прочитати для себе. Василь Великий писав книги. І дев'яносто процентів з них можуть прочитати тільки монахи. Монахи. Якщо себе відчуваєте, що ви будете, хочете бути монахом, це у вас покликання. Я прошу, я не забороняю, то можу взяти собі почитати книгу Василя Великого. Тут ніхто не вам не борони. Ну, є ще десять відсотків ще там, що їм прості люди, а є ще й священники тільки. Там воно важко.
Тому кожен, хто у кого охрещений святий, може подивитися, там, наприклад, в телефоні чи там десь щось. А, во, а я цей, а я був, там, е, прочитав книгу там про свого, наприклад, там святого. А знаєте, дорогі мої, я тут згадав одну таку історію, що як а, в нас дві е, старі жінки були, е, сиділи на лавочці і кожного божого дня осуджували людей і ходили до церкви. І вони кожен, кожен день, навіть приходили собі, віддихали і на вечір, приходили на ночку, осуджували людей. І а коли почув син тої жінки одної, що як вони осуджують людей, він взяв, купив книгу Василя Великого і сказав: читай, і більше я тебе прошу, не осуджуй людей. І знаєте, дорогі мої, після того, як та жінка прочитала книгу Василя Великого, вона, та жінка, яка прочитала книгу Василя Великого, вона зразу пішла до тої жінки казати, та почала казати, осуджувати, знаєте, людей других. А та друга вже каже, не осуджуй людей. Мені внук подарував книгу Василя Великого, і там писало то-то, то-то, то-то. А та ж дивувалася, то, що вона так каже. І тут ми бачимо таку, бачимо, що вони кожного дня осуджували людей. Тут вже внук подарував їй книгу Василя Великого, і вона перестала осуджувати людей. Така історія трохи інтересна. І так, і таке. Також у нас є великомученики. От великомученики – це мученики, кожен святий помер мученицькою смертю. І, ну, є, кстати, ще є одна. Ви думаєте, може, може, напевно, всі святі, може, померли чи ще щось? Ні. Такі, як ангел, архангели, ангел Гавриїл, архангел Михаїл і, і ангели, вони не вмерли, вони Господом. Господом Бога. І вони Ще живі. Так само є пророк Божий Ілля. Коли є така історія у Біблії, що помилився був Ілля і не йшло дощу три роки і три місяці. І потім Ілля побачив народ, і він помолився знову своєю молитвою, і пішов дощ. Пророк Божий Ілля, він ще живий, він на небесах сидить. Як ангел Господь, ангели Господні сидять зараз в раю, і вони кожен, кожну хвилину, вони кожен, кожен годину, вони цілодобово один одному. Свят, свят, свят Господь Саваоф! Свят, свят, свят Господь Саваоф! Свят, свят, свят Господь Саваоф! Вони кожен, кожну минуту. Свят, свят, свят Господь Саваоф! Свят, свят, свят Господь Саваоф! Свят, свят, свят Господь Саваоф! Вони кожну хвилинку, навіть маленьку секундочку вони вже один одному це говорять. І так само одна історія. Було пару людей, і ті люди були, були в палатках, вони пішли десь там в пустиню, десь далеко, що там було дуже холодно аж. І той один чоловік вирішив вийти і заснув на на вулиці. А на вулиці було дуже-дуже-дуже прохладно. Вони рано приходять, а він увесь синий. Синий, синий він. Вони вже подумали, що все, а йому так вже є, що він вже все. А він побачив, був, пішов на... до неба, в рай. І він побачив всіх ангелів, архангелів. Е, і він, він казав, а де цей наш дорогий скарб? Пресвята Богородиця. А вони кажуть, ангели, архангели і інші, вона тут буває, ну дуже-дуже рідко, бо вона допомагає людям. І ті, хто не просять допомогу. Тому, дорогі мої, просимо про допомогу не тільки у Пресвятої Богородиці, а у всіх святих і Господа Бога нашого Ісуса Христа. Нехай вони нам допомагають, нехай не бережуть нашу Україну. Слава Ісусу Христу!